По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
Вітаю в ефірі «По факту». Це спільний проєкт Громадського радіо текстів та «Стопфейка». Ці видання чудово знаються на тому, хто та як намагається нас обманути. І ми говоримо наживо. Нагадую, що «По факту» – це програма, яка виходить по понеділках та четвергах. Мене звати Вікторія Єрмолаєва, і ми починаємо. Ми зв'язуємось із нашою постійною експерткою. Це експертка фактчекерської організації «StopFake» Олена Чуранова. Олено, привіт!
Привіт.
Ми, звісно, будемо, як завжди, підбивати підсумки того, що неслося соціальними мережами, прямими етерами, різними телеграм-каналами Російської Федерації про дезінформацію Кремля. Я от на початку вирішила обговорити з тобою, такий найсвіжіший фейк. Я переконана насправді, що це фейк. А це нова версія візитівки Яроша. Якщо ви пригадуєте, колись ще на початку війни росіяни активно використовували цей міф, що от щоб довести, що українські військові роблять якісь злочини, то вони на місці цих злочинів знаходили ось такі от докази, візитівка Яроша. А тут вони, насправді не дуже і фантазували. І от зараз на Первом каналі російського телебачення через 2,5 тижні після теракту в Крокус-Сіті-Холі показали кадри допиту затриманих, де вони розповідають про нібито їхнього координатора, який обіцяв їм видати у Києві, не десь там, а саме у Києві, по мільйону рублів. От ви бачаєте, да, десь на Хрещатику людина мільйон рублів передає замовнику якогось теракту. Ну, абсурдно. Ну і що ще цікаво, тому що вони знайшли прапор України, звісно, в речах цих затриманих. Ну, воно смішно, насправді, але вони ж на повному серйозі це розповідають знову.
Абсолютно смішно. Я думаю, що, можливо, вони навіть будуть розказувати, що саме в валюті рублів ми тут намагалися їм надати цю винагороду. Дивно єдине, що аж через 2 тижні вони оприлюднили це, так би мовити, зізнання, а не було готове це зізнання набагато раніше, як ми це бачили в подібних кейсах, коли ФСБ там звітує про викриття якихось начебто терористів і знаходить там і візитівки Яроша, і бюсти Бандери обов'язково. А тут аж 2 тижні треба було для того, щоб це видати в ефір. Ну, але насправді, ну, ми всі це очікували, ось вони нарешті <laughs> виправдали наші очікування. Абсолютно абсурдний фейк, звісно.
Ми з тобою сміялися, пам'ятаєш, в одній з програм по факту говорили, ну вони ще візитівку Яроша знайдуть.
Особливо на...
І дійсно так і вийшло, тільки у вигляді українського прапора.
Так. Да, і марки, ну, тобто вони просто накидали різних зображень українських і марку про цю відому, про військового, який показує всім відомий жест російському кораблю, і начебто все це було в телефонах знайдено цих терористів. Ну, це абсолютно смішно, ми розуміємо, ну, що це повний абсурд. І, зокрема, ми бачимо взагалі цих, коли подивитися саме відео цих терористів, можна побачити, ну, вони ж взагалі досить складно розмовляють російською, деякі взагалі не розмовляють російською, коли їх схопили, то з ними спілкувалися через перекладача. А також видно, наскільки вони за ці тижні піддавались катуванням, причому Росія це ж абсолютно не приховує, вона абсолютно публічно показує, як вона катує цих терористів, і навіть і це абсолютно підтримує, звісно, публіка, вірячи, що саме це ті самі терористи, хоча там не збігаються там навіть фотографії, фотороботи з ними, що саме це ті люди, які там вбивали в Крокусі росіян. Навіть в телеграм-каналах навіть продавався ніж, яким відрізали вухо одному з терористів, і це все супроводжувалось лайками і радістю. Тому, ну, бачачи, от як це все відбувається, ну, ми розуміємо, що там ці люди і скажуть, що там з ними спілкувався особисто Зеленський, і він вже там, да, або Бандера, <laughs> так.
Або Бандера.
Так, і контролював і розказував. І ну, дивно, що от росіян навіть не виникає якихось запитань, що там вони розказують також, що свідченням того, що зв'язку з Україною є те, що їм розмінували якісь ділянки кордону, що через який вони мали перейти на територію України. Абсолютно нікого не дивує, а де ж хто розмінував ділянки з боку Росії, чи начебто з російського боку там, ну, там де ведуться бойові дії, там легко пропускають терористів, які вбивають росіян, і легко пропускають їх саме в те, так би мовити, вікно, про яке там і Путін казав, <laughs> і пропускають далі в Київ за мільйоном рублей. Ну і сама сума теж абсолютно смішна, тобто це 10 тисяч доларів, ну, які вони називають. Ну, тобто все це ще один абсурд, який не можна сприймати як щось нормальне. Ми всі розуміємо, що Росія буде далі звинувачувати Україну, попри те, що це повний абсурд і Але їм треба створювати якісь аргументи, створювати якісь докази. Ну, і ми бачимо просто, що ці докази всі просто смішні.
Смішні, та вони не старалися цього разу теж. І згадуючи, загалом говорячи про терористів, тут ми переходимо до ще однієї теми. Ми насправді і в попередніх етерах Громадського радіо говорили про цю, так би мовити, річницю 7 квітня, це створення так званої ДНР, і виходить, що ми маємо вже 10 років цієї псевдоорганізації і 10 років наше інфополе супроводжується величезною кількістю різноманітних фейків і дезінформації, які стосуються цієї так званої республіки, чим вона живе, як вона створювалась, як там живуть люди, тощо і тощо. І про це теж сьогодні будемо говорити. Я нагадую, що на прямому зв'язку із Громадським радіо експертка фактчекерської організації StopFake Олена Чуранова. І виходить, що загалом, я думаю, мало хто не чув різні фейки про ДНР, так звану, але, може, щось і новеньке з'явилося.
Ну, власне, от такого новенького, як всім відомого хлопчика в трусиках, про який, я думаю, що знають всі, такого, звісно, немає. Наративи всі ті самі, і річницю вони теж цього року теж гучно відзначили, розказуючи, що нарешті там Донбас повертається начебто до свого там, до своєї рідної землі. Ну, продовжують поширюватися наративи про те, що все це починалося абсолютно з ініціативи місцевих жителів, що начебто зброю першими взяли українські військові, а не так звані ополченці, люди, які виступили проти київського режиму. Хоча ми всі прекрасно знаємо, що це абсолютно не так. І, звісно, повністю заперечується той факт присутності російських військ, якогось російського абсолютно втручання. Тобто все це, починаючи від Путіна, закінчуючи різноманітними експертами, всі вони просувають цю тезу, що це самі люди Донбасу захотіли повернутися в Росію. І зараз навіть поширюється наратив, що взагалі Донбас – це прям найросійськіший регіон з усіх, які є в Росії. І тут Росія тепер просто ще буде ще більше розвиватися, тому що вона повернула собі найбільш російський регіон, який може бути. Ну, це абсолютно смішно, якщо не вивчати там історію України і не розуміти, да, якою мовою в донецьких селах, наприклад, розмовляють. Ну, але так, вони зараз на це наголошують і продовжують це активно поширювати. Ми як в StopFake, так як StopFake існує з 2014 року, то, звісно, за ці 10 років бачили чимало фейків про ДНР.
І те, що, ну, звісно, про заперечення присутності російських військ, хоча доказів цьому за 10 років, за 8 років було чимало, з 22-го року, власне, вже не треба щось, <laughs> слава Богу, ну, не слава Богу, не треба вже доказувати, ми всі побачили, хто насправді є, хто з тої сторони все це організовував, ініціював, і просто перевів на інший рівень. Бачили, звісно, купу фейків про те, що начебто ДНР, ЛНР хочуть визнати на міжнародному рівні, і це були абсолютно фейки. І які зараз насправді теж поширюються, зокрема, ті самі вибори, які відбувалися, так звані президентські вибори в РФ, які відбувалися на окупованих територіях, вони супроводжувалися так званими спостерігачами міжнародними, які насправді просто співпрацюють або там мають якісь проросійські погляди, і за гроші, власне, знаходилися там і начебто були міжнародними спостерігачами. Все це використовується як факти, що ось бачите, якщо до нас приїжджають хтось, то значить вони визнають, що все це теж є територія Росії.
Ну і багато загалом фейків є з приводу того, як живуть жителі окупованих територій, як у них все прекрасно, як у них все є.
Так. У нас навіть був фейк, що українці, наскільки у нас тут все погано, тому українці їздять в так звану ДНР навіть лікуватися.
О,
Тому що там медицина, ну, повернулася ж Росія, тому стало все набагато краще, і медицина там безкоштовна, хоча це теж абсолютно не так, і в них за роки окупації там проблеми із медикаментами, із лікарями. Але, да, поширювалося, зокрема, що українці масово їздять лікуватися в ДНР, <laughs> тому що у нас тут нікого ж вже не лікують. <laughs> Повний занепад.
ну так. Ми ж і каштани їмо, я ще нагадую, і ніхто не може нас вилікувати.
Так.
Ну, так, насправді, але загалом ситуація не смішна, тому що люди на окупованих територіях живуть не так, як це показує російське телебачення. Ну, от ми насправді ту саму картину бачимо зараз і на новоокупованих територіях, коли російські телеканали приїжджають в Маріуполь і знімають там декілька відбудованих будинків, роблять красиву картинку і знімають масовку, розповідаючи про те, як прекрасно і щасливо зараз живуть мешканці Маріуполя.
Так.
Все те саме відбувалося і з 2014 року на території так званих ДНР та ЛНР, в Криму все те саме відбувалося. Ну, в цілому росіяни працюють по одній методичці.
Так, абсолютно. Бачимо абсолютно всі ті самі алгоритми. Ну, та також, до речі, той самий наратив про російську мову. Він активно як 10 років тому використовувався, так і зараз протягом всіх 10 років вони активно розказують про те, що на противагу того, що відбувається в Україні, вони тут поважають. А, до речі, дуже смішно було інтерв'ю Пушиліна з приводу так званої цієї річниці. І він теж заявляв, що у нас тут повністю повага і толерантність до всіх і до української мови. <laughs> Що в окупованих територіях начебто можна вільно розмовляти українською мовою, і всі права дотримані.
Угу.
Ну, мені дуже цікаво, да, подивитися, як вони... Ну, навіть це не цікаво, ми прекрасно знаємо, наскільки вільно можуть себе там почувати люди з українською позицією. Всі ми знаємо там про ізоляцію в Донецьку, як там ставляться до таких людей. Ну, тобто це абсурд, але вони заявляють, що у них там просто супертериторія свободи і дотримання всіх прав.
Ну, звісно, так. Як воно насправді, ми прекрасно знаємо і розуміємо, хоча нам подекуди дійсно бракує інформації адекватної з окупованих територій, тому що вони ж там закрилися в своєму інформаційному вакуумі, але вистачає для того, щоб спростувати дуже легко кожен з тих фейків, які вони розносять з приводу того, як живуть люди на окупованих територіях. Ну і складно нас обманути, тому що у багатьох з нас там є рідні і друзі, і знайомі, і є соціальні мережі. Ну, тому таке намагання трошки дивне. Ну, принаймні, я думаю, що жителі Росії, може, і вірять в все це. Не знаю. Тут.
Ну, зараз жителі Росії ще починають там жити, ну, і протягом попередніх 8 років до вторгнення активно заїжджали і створювалися такі умови.
Угу.
Окремі пільги, квартири, які звільнив так званий «руський мір», так, вони надаються росіянам. І, ну, це...
Захоплені квартири українців, насправді.
Так. Ну, тобто відбувається, те саме відбувалося та і в Радянському Союзі, в Російській імперії, просто завезення людей, щоб змінювалася ця демографія регіону. І те саме зараз відбувається в новоокупованих територіях. Сам Путін під час там свого звернення перед виборами заявляв, що росіянам, які поїдуть на ці території, буде надаватися окрема допомога. Ну, і ми бачимо навіть по російських сюжетах, по російських телеканалах ці сюжети про людей, які приїжджають вчити наших дітей. От, наприклад, приїжджають якісь студенти, які навіть не закінчили університети, і розказують, як вони готові нарешті відкривати правду українським дітям, яким начебто до того промивали ж мізки, а тепер вони тут приїхали розказувати, як же все насправді є.
Ну, це досить складно за цим спостерігати, але ще важче тим людям, які змушені в цьому жити через Росію.
І освіту, і культуру росіяни активно використовують, щоб впроваджувати свою пропаганду. І, до прикладу, з останнього такого, за що вони вхопилися, це та історія, яка зараз довкола письменника Михайла Булгакова розгортається в соціальних мережах. Коротко дуже нагадаю, що згідно з експертним українським висновком, Михайла Булгакова визнали символом російської імперської політики, і, відповідно, його ім'я, твори та створені ним фільми і вистави мають бути вичищені з публічного простору. І насправді ця тема вже не вперше сколихує соціальні мережі, тому що не вперше загалом піднімається це питання, і висновок от тепер ми маємо. От дуже активно Булгакова обговорювали і останніми днями, і частина коментарів, звісно, неслась від російських ботів, тому що це ж на щось святе, начебто таке враження, що наступили. От як ця ситуація виглядає з боку російської пропаганди? Ми цілком розуміємо, що і всередині нашої країни думки і ставлення до цього питання можуть бути різними. Але, тим не менш, мені цікаво, чи підігріваються якісь з цих ставлень саме росіянами?
Підігріваються абсолютно, і Булгаков вже не вперше використовується російською пропагандою для просування цих певних наративів про те, що українська влада готова тут забороняти і забороняти все російське, хоча тут мова не про <laughs> російське, а про русофобію та приниження українців. Зокрема, в 21-му році поширювався активно фейк про те, що начебто в Україні заборонили «Майстер і Маргариту». І теж це дуже активно тоді неслося в соцмережах, зокрема в проросійських соцмережах, в групах тих, хто підтримує ОПЗЖ. І це теж таке, ну, супроводжувалося і обуренням, і фейками, і коментарями ботів. Хоча насправді там взагалі не йшла мова про заборону саме цієї книжки, а йшла мова про заборону саме конкретного видання. Там видання супроводжувалося цитатами, які повторювали російську пропаганду, і тому, звісно, це видання було заборонене. Ну, але це було використано, що ось, Боже, навіть «Майстер Маргариту», <laughs> святий Роман <laughs> заборонили. От. Ну і зараз те, що несеться, Бачимо теж, що теж активно підігрівається. В першу чергу, так, як ми розуміємо, що можуть бути різні думки. Ми всі росли на цій літературі. Зокрема, я можу про себе сказати, як я виросла в Запоріжжі, і в мене зарубіжна література практично вся складалася з російської літератури.
Так, і в мене теж, я в Криму ходила в школу.
Так, тобто <laughs> зарубіжна література – це була російська література. Так як російську літературу як не було такого предмету, тому її просто зробили зарубіжною.
Так.
І щодо «Майстра і Маргарити», наприклад, доходило настільки до абсурду, що навіть були конкурси в нас між школами про знання цього роману. Тобто нам треба було вивчити цей роман, ну, ідеально по сторінках, тобто знати там, на якій сторінці, в якому абзаці яка є деталь. І такі от квізи проводилися між школами. Ну, тобто, коли ти зростаєш в такій атмосфері, от, що там найкраща зарубіжна література – це російська література, що там «Майстер і Маргарита – це якась там вершина взагалі літературної майстерності. Ну, тобто, коли тобі починають поширювати оці всі наративи, що ось, а тут це все нам забороняють, і все це створюється, формується російською пропагандою, ж теж використовуючи оці всі меми з собачого серця, називають українців там швондерами, шаріковими, які це готові заборонити все бездумно абсолютно. Ну, тобто, да, ми розуміємо, що тут будуть різні думки. Але треба розуміти, що наразі будь-які якісь конфліктні такі теми Росія просто буде використовувати для ще більшого розпалювання ворожнечі, для більшої агресії цих срачів. Тому, звісно, вони це все будуть використовувати. Ну, а тут вони ще використовують це і тому, що це ж все ж таки це російський письменник, і як же це ми тут відмовляємося від нього? Ми ж маємо залишатися в єдиному просторі. А будь-що, що нас виштовхує з цього єдиного простору, вони дуже агресивно на це реагують і, звісно, намагаються цьому чинити спротив теж.
Ну і реагують доволі агресивно. Це ж знову ж таки мовне питання в цьому контексті піднімається, що от бачите, забороняють все російськомовне. Хоча, ну я не знаю, якби не було такого висновку по Булгакову, то можна було б його перекласти українською, ніяких проблем, тут же ж в іншому питання, до прикладу.
Так, абсолютно. А ще, до речі, навіть ця тема була використана для, знову ж таки, попереднього наративу, який ми вже неодноразово говорили, про Зеленського і нелегітимність його влади.
Зокрема, Агітпроп, вони вирізали цитату Зеленського, що він там казав, що ми не будемо віддавати і Булгакова, і українські території, ну, тобто, що він підтримує Булгакова, так? І вони це все подали в такому ключі. Ну як же, ваш президент підтримує Булгакова, тут ви його забороняєте, отже, у вас немає якогось єдиної думки, якоїсь контрольованості, там, централізації, отже, відбувається повний хаос в Україні, що кожен робить, що хоче, і, значить, ми були праві, що, ну, Україна як держава просто не існує, це якась хаотична структура, де всі приймають якісь дивні рішення, зокрема, забороняють все російське.
Ну і також активною темою до обговорення в російських пропагандистських медіа так само є от це розповсюдження інформації про нібито наступ на Харків, який активно готується, і зараз росіяни ще й додумують, що харків'яни масово виїжджають з міста і їм навіть не хочуть на заході України здавати квартири. Оце на цей розкол знову так вони тиснуть, що є якась там умовна Західна Україна, є умовна Східна Україна, і вони хочуть, щоб всередині нашої країни ось була ця ненависть один до одного.
Так. Так. Абсолютно. Тут фейк, який ми відстежили, це було просто поширення, вони взяли скріншоти оголошень з різних сайтів українських і просто підробили це в фотошопі, додавши, що начебто люди пишуть, що там харків'янам не здаємо, або там харків'янам якась особлива дуже висока ціна для оренди. Хоча наші журналісти перевірили і абсолютно нічого такого немає. Ну, по-перше, це було додано в фотошопі, потім, коли дзвониш, зокрема, ріелторам, ну, вони <laughs> не бачать ніякої проблеми, звідки є людина для оренди квартири. І, до речі, щодо цієї здачі квартири або продажі квартир, також знову піднімаються ті самі наративи про Одесу. Ми говоримо вже кілька тижнів так про наративи щодо Харкова, але тепер ми бачимо, що додається і Одеса в цій інформаційній кампанії. І так само побачили от практично сьогодні фейк про те, що одесити масово продають квартири і виїжджають з міста. Через це ціна там на квартири дуже дешева, хоча навіть простий аналіз поверхневий показує, що це абсолютно не так. Але вони теж додають Одесу сюди і будуть, я думаю, що і надалі розкачувати цю ситуацію, розказуючи те, що місто готується до здачі і всі будуть виїжджати.
Так, насправді мені цікаво, ну, тому що є якісь у нас спогади про те, до прикладу, як це було у 2014 році, коли тільки почалась війна. А тоді дійсно в Києві були такі випадки, поодинокі, але вони були, коли не хотіли здавати квартири людям з Донецька. До прикладу, і ми це знаємо як факти. От зараз, мені здається, ну, ми пережили, звісно, все це, воно минуло, і ми забули це як страшний сон, але мені здається, що цей фейк дійсно може зіграти на цих спогадах. Тобто люди подумають, ну, у нас же таке вже бувало, може і правда. І мені здається, що росіяни і використовують його активно, от знаючи таке підґрунтя. І мені здається також, що важливо наголосити, що зараз це не так. От зараз це просто вигадка росіян, і вона нічого під собою не має.
Абсолютно, так, дуже важливо про це говорити. І взагалі нам треба говорити і про те, що цей наратив про схід і захід, він дуже активно підігрівався росіянами до 14-го року, до 13-го року, навіть набагато раніше. Ті самі і партії, які просували проросійські погляди, вони так само працювали на те, щоб оцей поділ ще більше створювався між мешканцями різних регіонів. Ну, зараз ми абсолютно цього не бачимо. Ми чітко побачили, наскільки країна може спільно працювати над перемогою, але тим не менш Росія і далі це буде використовувати. Тому що так, це не емоцію.
Тож будьмо до цього. Так, треба бути до цього готовими, що такі наративи теж можуть з'являтися, ви їх можете і побачити, і прочитати, і почути. Тому, ну, якось треба супротив якийсь чинити цій російській навалі. Я дякую за інформацію, за нашу розмову. Експертка фактчекерської організації StopFake Олена Чуранова була з нами на прямому зв'язку. І нагадую, що ви слухали «По факту». Це спільний проєкт Громадського радіо, текстів та StopFake. Ця програма виходить по понеділках та четвергах. І хочу наголосити, що попередні випуски можна переслуховувати на нашому сайті, на подкаст-платформах, на Ютубі або й у нашому додатку. Мене звати Вікторія Єрмолаєва. Не перемикайтесь, тому що ми продовжимо говорити у прямому етері. Слухайте та думайте.
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.